Наша львівська локація, ми її не позиціонуємо як е, точку, де проводиться кожен день день відкритих дверей. Е, Таким чином, е, там не є таких, знаєте, як екскурсійних автобусів, які, е, які кожен день приїжджають по сто людей, які хочуть займатися вирощуванням рака або креветки. Е, Таким чином, е, для того, щоб зустрічати всіх, хто хоче щось побачити, пару питань задати, ми проводимо безкоштовні зустрічі в місті Київ. Для цього у нас є е, бізнес-школа, навчальна зала і так далі, де ми це все можемо провести. Збираємо делегацію, і люди всі разом зайшли, побачили, щось розп- почули і так далі. Тому у Львові у нас більш закрита локація, тому що ми вже там заробляємо гроші, е, водити півміста туди, ну, реально не хочеться. Е, Немає часу і немає бажання, тому що е, всі хочуть е, бачити картинку, чути е, фахову консультацію, у кожного купа питань, і таким чином, якщо ми будемо у Львові всіх е, заводити, хто хоче цим займатися, то я буду просто місяцями не вилазити з цього цеху. Тому, будь ласка, е, якщо ви хочете у Львові зустрітися, от я зараз у Львові, е, у мене три зустрічі, е, ми проводимо індивідуальні зустрічі у Львові. Е, Але для того, щоб пояснити, що це і як, будь ласка, наберіть телефон в шапці профілю. Львівська локація теж поступово набирає оберти. У нас все е, виходить, е, процес йде, рак росте, е, клієнти нові з'являються, розширюємось і розвиваємо е, на Закарпатті включно е, цей бізнес-напрямок по вирощуванню аквакультур, а особисто е, рак та креветка. Більш детально в телефонному режимі е, для початку. Компанія «ЗООКУЛ» – промислове вирощування австралійського рака, прісноводної креветки, супровід навчання, продаж обладнання, допомога по створенню бізнесу, продаж малька. Є е, відповіді на всі ваші запитання. Телефон в шапці профілю для початку.